Перша перерва в Олександрійському колегіумі тридцятого вересня тривала не звичні десять, а цілих сорок хвилин. Стільки часу відвели на проведення осіннього ярмарку, щоб всі встигли придбати різноманітні смаколики, від яких буквально ломилися столи. Участь у заході взяли учні середньої та старшої ланки з п'ятого по одинадцятий клас. Цього разу, за рішенням шкільного парламенту, кошти збирали на лікування учениці.
Наш клас підготував багато випічки, ми продаємо її також, і ми розраховуємо зібрати кошти і відправити їх нашій однокласниці для того, аби вона могла після операції залишатись здоровою, аби в неї все було добре, адже нам не байдуже, не байдуже її стан, ми всі її любимо і чекаємо на її скоріше повернення до нас.
Благодійні ярмарки в Олександрійському колегіумі вже стали доброю традицією, адже проводять їх щонайменше тричі на рік.
Традиційно щоосені, напередодні новорічних свят, великодніх, ми проводимо ярмарки. Мета кожної ярмарки – це, безперечно, в рамках милосердя допомогти, хто потребує на даний момент допомоги. Так склалося, що в цьому році ми працюємо над тим, щоб допомогти нашій учениці, яка дійсно бореться на сьогоднішній день за життя.
Кожен клас намагався чимось здивувати покупців. Хтось кулінарними шедеврами, хтось оформленням. А до столу десятого В запрошували скоморохи у барвистому вбранні.
Ми вирішили так зацікавлювати людей, щоб у нас було більше покупців, адже в цьому році нам дуже потрібна така грошова допомога.
Вже до кінця перерви всі вироби були розпродані. Загалом цього дня вторгували у колегіумі шість тисяч шістсот двадцять шість гривень.